Дивимося трієчку кубків. Ключові слова: маріонетка, веселощі, новий етап, визволення, союз, пристрасть, обман, алкоголізм, сп'яніння, товаришування, нестабільність. Карта. Три веселі душі святкують своє визволення, виходячи з пащі страшної морської істоти, піднімаючи свої золоті келихи. Переможне тріо весело випиває за спільну долю. Незважаючи на відмінності в характерах, вони подолали похмуру ситуацію, об'єднавши свої сили для спільної мети. Оголена блудниця втілює жагу до життя та свого світського задоволення. Її пристрасть та бажання підживлювати її рішучість звільняється від звіра. На відміну від навколишнього солоного океану, вода, що струмує з чаші блудниці, чиста і придатна для пиття. Вона виливає цю воду собі на голову, символізуючи те, що вийшла з темряви, пробачивши власні гріхи. Ця дія також показує, як ясне мислення людини може визначити сприятливу долю, незважаючи на минуле. Двоє життєрадісних персонажів сидять по оба боки від повії. Обидва ці самоприголомшені святі чоловіки відклали свої протилежні філософії та виявили, що вони більш схожі, ніж на початку вважали. Задоволений священник у червоному відчуває себе зобов'язаним своєму Богу за це дивовижне спасіння. Він уособлює віру, необхідність для того, щоб продовжити вірити у сни, коли їх здійснення здається найменш ймовірним. Напроти священник сидить огрядний чоловік, передягнений у свамі. Чорна маска, яку він носить, є яскравою ознакою того, що він є не справжньою релігійною людиною, а лише самозванцем та шахраєм. Використовуючи обман та кілька підступних магічних трюків, він допоміг трійці вибратися з небезпеки. Трійця не лише втекла з жахливої нутрощі морської істоти, але й зуміла переконати її піднятися з темних глибин. Нарешті вільні, вони вітають одне одного та радіють місячному світлі. Проте їхнє безтурботне святкування може бути передчасним, їхня одіссея не закінчилась, бо вони ще все ще залишаються посеред океану. Ніхто з них ще не може подумати, як дістанеться до суші. Якщо вони святкуватимуть надто довго, то дадуть морській істоті час передумати та закрити свою смертельну щелепу. Дехто дивиться на цю карту, може зробити висновок, що трійця спускається з звіра, а не піднімається з нього. У цій інтерпретації трійця об'єднується в взаємному нещасті та вирішує щасливо піти на дно разом, незважаючи на свої розбіжності, приймаючи свою смертельність та живучість теперішнього моменту, вони святкують своє останні миті життя. Реальність. Ця карта, звичайно, що веселощі, вечірок, друзями, лінь, безвідповідальність. Такі можуть людей зустрічатися. Часто хронічні проблеми з алкоголем, також це може передаватися з покоління в покоління. Сумнівні компанії, де вживають дуже багато алкоголя і як це, що за день, якщо ми не вип'ємо рюмочку чогось там. Релігійні якісь організації сектантським ухилом, нечистими в руках, знаєте, там служителя, будуть вірити, що це дійсно вони роблять якусь величезну, велику масштабну справу, але насправді Цей мужичок ними маніпулює. Вечірок це може бути людина, душа компанія, легковажна людина, любитель випити, поїсти та повеселитися з друзями, знаходить найвищу насолоду. Люди такого складу мають слабку волю, тому що їх будеш пити, да, буду, будеш курити, да, буду. Легко маніпулювати. Стосунки, контакт, можливо, навіть зв'язок. Вони ґрунтуються в цій компанії на ґрунті алкоголю, тих відносин у такої пари немає, тому що може бути партнер на одну ніч, янки-гулянки, йому це більше цікаво, тобто є повія, можна нею користуватися, також можуть люди і визивати повію, а якщо, знаєте, не знайшли там партнера на одну ніч. У стосунках, що зараз уже існують, це період веселого відпочинку, можливо, навіть відпустка, коли пара розважається з друзями, знайомими, відривається від якихось там сумних, буденних днів, іноді надмірно погуляли, наче в останній раз. Секс може бути через сильне сп'яніння, і воно може бути дивно. Воно може пройти і добре, воно може пройти і якесь таке бурним, активним, пристрасним, а може пройти так, що вони п'яні будуть валятися і там, що там відбудеться, невідомо. Робота, гроші, справи – це довгоочікувана відпустка. Якщо мова йшла про стан компанії, може занадто розслаблено себе відчувати, але ця розслабленість не завжди добре, і керівник може допускати ось цю легковажність, люди можуть пити на роботі, багато нерозумілих витрат може бути, стратегічних помилок, тому що люди там так не думають про роботу, вони можуть відноситися аби як, головне, щоб це приносило заробітну платню, на прикладі. Гроші витікати, може бути просто витрати, гроші тринькаються, дев'яті – це вузьколобе оточення, яке тягне вниз, маргінали, алкоголізм, безладні зв'язки. Карта дня плюс порада, навпаки, якраз дозволити собі ось цю п'янку-гулянку, може бути це соціальна зустріч, заслужене святкування, знаєте, насолодитися успіхом за те, як ви довго працювали, боролися, насолодитися наповну. Також це може бути емоційний зв'язок між людьми, найімовірніше стануть товаришами на все життя, і так почали дружити, або щось їх об'єднало, якийсь важкий період, що вони стали разом. Складений союз між тими, хто раніше б не вважали би надійними. Працюючи в команді, можна примножити свою силу та з легкістю якраз подолати ці неможливі перешкоди.